Усім привіт! У цьому відео будуть модифікації на сталкер Тінь Чорнобиля. Я розповім тільки про три мода, і у них буде українська локалізація. А ви підпишіться на мій канал і поставте вподобайку. Не буду довго тягнути, розпочнемо. OGSM. OGSM – це спроба повернути атмосферу старого доброго сталкера, якого всі так довго чекали, але без змін оригінального балансу. Модифікація повертає ряд вирізаних втрачених можливостей, виправляє безліч помилок геймплею та вильотів, покращує деякі характеристики ігрових об'єктів та персонажів, а також вносить низку графічних, звукових та текстових змін. Ця версія модифікації є фінальною і більше не розвиватиметься на базі Тіні Чорнобиля. Вона повертає деякі втрачені можливості, виправляє помилки оригінальної гри, а також вносить нові правки. У цій модифікації є багато нових нововведень, наприклад, фріплейна гра після закінчення сюжету, добавлений спальний мішок, періодичні викиди, рандомні аномалії, нові вирізані мутанти і ще багато чого іншого є у цій модифікації. Цей мод вже старий, але спробуйте ще раз пограти у нього, якщо не грали ні разу. На цьому поки що все, переходимо далі. Голос епізод 2. Модифікація, дійство якої відбувається на слабо дослідженому сході зони. Сталкер з позивним Резон, який працює на бармена, відправився туди в пошуках зниклої групи вчених. У моді реалізовані патрони на поясі і можливість сну через інвентар. У моді є 4 кінцівки, а також 4 локації – болото, завод, катакомби, НДІ. Чи зможе Резон вижити та досягнути мети, або загине від нового жаху зони, залежить лише від нього. Об'єднаний пак 2.2. Об'єднаний пак 2.2 – покращена та доповнена версія найтривалішого глобального моду на сталкер в історії. Розширено та доповнено квестову складову за рахунок додавання великих сюжетних ліній. У раніше наявних сюжетах з'являлися нові відгалуження та зміни. Розробники моду намагалися прислухатись до відгуків гравців і виправити чимало логічних дірок та недоліків у сюжетах. Серйозно обновився баланс та збройовий пак. Слід також нагадати гравцям з досвідом, що в міру розвитку модифікації у звичних сюжетах з'являлися нові відгалуження або зміни, які зробили проходження вже знайомих гілок сюжету як нове.
В об'єднаному паку 2.2 розробники також постаралися вийти з кола звичайних квестів, доповнивши та оновити деякі з них. Так, при виконанні вже знайомого, здавалось б, сюжету, ви зможете побувати на новій локації. Українську локалізацію можна увімкнути у налаштуваннях гри. Це велика складна модифікація, на проходження якої вам знадобиться немало часу, якщо даже ви досвідчений сталкер. На цьому відео наближається до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви дізнались щось корисне. Посилання на завантаження модів я залишу в описі під відео. Підтримайте це відео вподобайкою і підпишіться на мій канал. Разом ми розвиваємо мій канал і український YouTube. Діліться цим відео своїми друзями. Ну а на цьому все. За мікрофоном був Олег, ви були на каналі Olezka. Бувайте і мирного вам неба!